Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планети, та всім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясна й завзята.
Дамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Колядка Київ і Карпати, Донбас та Крим, хвилі Дніпра. Країна йде колядувати, прийшла різдвяних свят пора.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Завіншуймо, заколядуймо про нашу волю золоту. Поклін доземний днесь віддаймо новорожденному Христу.
Різдвом Христовим всіх вас вітаєм! Щастя, здоров'я усім бажаєм! Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує, щоб землю і небо з'єднати в одно.
Христос ся рождає! Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коляд, коляд, коляда, третій рік у нас біда. Діти спокою не мають, в обстрілах книжки читають.
Чинять опір оркозлу кращі в світі ЗСУ. Заздрять НАТО і ЄС, Бог підтримує з небес.
Коляд, коляд, колядниця, хай війна уже скінчиться. НБУшка колядує, перемогу всім віщує.
Коляд, коляд, коляда, зірка з неба сповіща, хай вас щастя вмить зігріє і здійснить всі ваші мрії.
У книжковій у хатині ми єднаєм Україну.
Ангел білий помагає, всіх дітей благословляє.
Слава, слава Україні! Благовіст лунає нині. Хай живе вкраїнський дух і бібліотечний рух.
Нехай кожен тут присутній коляду співає, нова радість понад світом святково лунає.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, цьому дому й господарю і його родині. Даруй долю, даруй волю нашій славній Україні. Даруй долю, даруй волю нашій славній Україні.
Козацькому роду нема переводу.
Дякуємо Богу за нашу свободу.
Дякуємо ЗСУ, що нас захищають, що у нашій книгозбірні колядки лунають.
Зичимо завжди вам здоровими бути, в теплі зимувати, вибухів не чути.
Щоб росла й міцніла читацька родина, щоб зростали в мирі
діти України!
Пустіть до хати заколядувати!
Пускаємо!
Зима на дворі, Різдво в календарі, то найліпше свято в кожному місті і селі. Ввечері пісне, рані вже внесе, ліпше не вбирати сина праздник тісне. Куплятків ми напекли, читачі вже мають прийти. І я теж в гості прийду. Чуєш, я до тебе йду, знаю нову коляду. Колед, колед, коляда, не кінчається їда, іди від хати та й до хати.
Будемо ми усі свята колядувати.